Сергій Леонідович, прокоментуйте сьогоднішню гру 0-0, бойова гра. Було багато моментів у вашої команди і у вас особисто. Чого не вистачило, щоб забити на початку матчу та взагалі?
Ну, перш за все, я дякую Збройним силам, що дають нам змогу грати цей чемпіонат. Що стосується гри, ну, я вам так скажу, вернуся до своїх слів, які я казав на початку сезону. Десь, можливо, буде на верху турнірної таблиці та команда, яка буде краще готова йти по дистанції. Це касається всіх аспектів, як там фізичної форми, людського ресурсу. От у нас десь вже починає, я дивлюся, що десь другу гру сказується брак футболістів, немає заміни. По суті, одні ті самі футболісти тягнуть третій місяць. Тяжко так і грати, але тим не менш ми сьогодні мали моменти. В принципі, десь профіспорт переважав в контролі, може на момент два було в них гостріше. У нас вратар надійно зіграв. Але і в нас також були моменти. Ну, я вважаю, чого не хватило, це не хватило десь, напевно, майстерності. Тому що, ну, реальні були моменти, де можна було вирішувати долю матчу. Ну, на жаль, я вважаю, що не хватило майстерності. А так, в принципі, опять же, можу подякувати за самовіддачу. Десь хлопці на бажанні, на тому, що є шанс по турнірній таблиці піднятися вище. За що я їм дякую, що проявили знову характер.
Від першого місця вас все-таки залишає два пункти, але якщо у випадку перемоги УТК, то УТК вас наздожене теж на два пункти. Як вважаєте, хто в останньому турі зможе здобути перемогу в цьому чемпіонаті?
Ну, чесно кажучи, ніколи не робив прогнози і не буду робити, тому що, ну, це гра, як показує по ходу чемпіонату, було багато матчів, де були непередбачувані результати. Я думаю, що тут ще вся боротьба попереду, тому що всі команди, в принципі, в рівних умовах. Одна поразка може відкинути команду вниз, так же само, як і перемога підняти команду.
В наступній грі вашій команді, який відбував дискваліфікацію Валерій Блажков, буде активним. Чи зможе він поліпшити результати в атаці команди?
Ну, на даний момент я вважаю, ми з ним на зв'язку, він підтримує форму. Я вважаю, що це для нас буде підсилення. Дай Бог, щоб ще неділя тренувального циклу, дай Бог, щоб ніхто травми не зазнав, в тому числі і Валера, він там тренується. Я вважаю, що він нас підсилить. Нам буде Набагато легше в атаці.
Друга гра поспіль так склалося в Золотоноші. Ми не пропускаємо. Ні для кого не секрет, що Базис — це і так закритий клуб, а саме ці дві гри, особливо сьогоднішня, це свідомо була віддана ініціатива через брак виконавців?
Ну, дивіться, я б не сказав, що Базис — це закритий клуб, тому що якщо глянути статистику там в турнірній таблиці в групі і, можливо, тут уже, коли вийшли в фінальну частину, в групі я б не сказав, що це було закрито. Ми граємо по супернику. Що стосується цієї гри, ми вивчали домашню ігру із Профіспортом вдома, проаналізували, які в нас були там помилки, зробили роботу над помилками. В принципі, я вважаю, що роботу провели в захисті на відмінно, в атаці поки треба ще працювати.
Ви задоволені саме результатом сьогоднішнього матчу?
Ну, по великому рахунку, так. Да. Не повністю, але це краще, ніж втрата навіть цього одного очка. Тому що воно може зіграти в кінці чемпіонату вирішальну роль.
Дякую вам велике.
Дякую вам.